Весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, варточки срібні вгору здоймаймо, варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо, гори долині, що веселіси, всі полонині, всі полонині, широкі поля, Широкі поля, синіє моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос, жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, поки ми будем колідувати, бо колідочка — це Божі слова, є українська рідная мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голос учує, щастя, здоров'я нам подарує, зволить нам мирно на світі жити. Треба нам, браття, цей хрест носити, треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми минати, церкву вступати. Ці коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, церкву вступає, на колідничків ще й поглядає, бо коліднички веселі люди, не колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть ростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь посвітить трави росою, зійдеться братство, Різдво раненько, заколідує ще й веселенько, що си розив є в лузі калина, сплете віночок Христу дівчина, Ісусу Христу сплете віночок, чесна дівчина на даруночок, чесна дівчина вінок сплітає, за ню пречиста не забуває, зволить їй мирно на світі жити, Чесним віночком голову покрити, ой, за гори ясні зерниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не кидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос щороку чути. Не коліднички, пустім барточки, пустім барточки, здоймім щіпочки, ой, з неба віка, до землі стріха, та дай вам, Боже, здоров'я втіха, ой, з неба віка, до землі стріха, та дай вам, Боже, дітей утіха, ой, з неба віка, до землі стріха, та дай вам, Боже, з усього втіха, та дай вам, Боже, вивці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах. Богородице, Діво, радуйся. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.